Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні в нас на каналі, як завжди, цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також доставити по Україні. Невеликий завдаток, купуємо за власні кошти, доставляємо в Україну, по Україні, розраховуєтесь в Україні біля автомобіля за автомобіль. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція Hyundai IONIQ 5. 12 місяць 2021 року даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Максимальна комплектація даного автомобіля, як ми любимо, все є, музика Bose, ледовське світло, ближнє, дальнє. Гарно освітлює дорогу, ледовське світло в нічну дощову пору. Водій менше напружується, більше комфортно себе почуває. Так, і завжди світло є основне, тому що є безпека руху. Автомобіль в рідній фарбі, в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб, без жодного підфарбування по металевих частинах кузова. Відповідно, і безпека автомобіля вся збережена. По карвертикалу, хто любить карвертикал, по карвертикалу також не було зафіксовано ніяких ДТП і тому подібне. Стильний сучасний електромобіль IONIQ 5. Такі автомобілі ми вже доставляли в Україну, по Україні не один клієнт з нас вже купив такий автомобіль. Досить стильні задні стопи, ледовські, такі сучасні, останній крик моди. Можливо, в трасі, так здається, їде такий автомобільчик, чемоданчик, но досить він стильний і вмістимий, комфортний по їзді. IONIQ 5. В використанні, можна сказати, з 2022 року. Біленький практичний колір, менше нагрівається, легше мити, менше видно мікроцарапини, легше витирати. Так, датчики сліпих зон є присутні в даному автомобілі. Пам'ять сидінь, музика Bose, електропривід сидінь, все є в даному автомобілі. Шкіряний перфорований салончик, якісна автомобільна екошкіра, два ключики, безключовий доступ. Проекція швидкості є в даного автомобіля, не потрібно відволікатися для того, щоб дивитися сюди на спідометр. Спідометр досить сучасний, все зроблено з розуму. Є камера заднього огляду.
Будь ласка, 360 огляд, мультикермо, адаптивний круїз, тримання полоси, підігрів сидінь, клімат. Все є в даному автомобілі. Також Ioniq 5 багато людей питаються, коли купують, чи є розеточка 220 взаді біля сидінь. Так, є розетка 220, салончик даного автомобіля збережений. І навіть незважаючи на свій пробіг, а пробіги тут чесні, в Нідерландах на великих автостоянках ніхто не скручує, 151 тисяча кілометрів. Батарея відчуває себе ще досить-досить хороше, під 99% сох батареї. 320 кілометрів має запас ходу, 58 кВт батарея. При використанні рекуперації твердих 320-350 км проїжджає по трасі даний автомобіль. Так, ще чим цікавий IONIQ 5. Даний має, звичайно, електропривід кришки багажника. Ще чим цікавий IONIQ 5, не лише <clears throat> його використовуємо як автомобіль, коли немає світла, можна підключати свій власний будинок для живлення від автомобіля. Тобто цей автомобіль можна використовувати ще як павербанк. Тому Ioniq 5, Kia EV6 настільки цікаві, настільки популярні автомобілі. Фаркопчик є в даному автомобілі. Видно, що він новесенький. Можливо, ним і не користувалися. Переважно ці фаркопи чіпляють для того, щоб возити тримачі для велосипедів. Їхати десь на природу, чіпляти тримач для велосипедів і разом з велосипедами подорожувати. Досить місткий електромобіль, досить класний, досить сучасний. І чому такі популярні вони, корейські автомобілі? Тому що по надійністю своєї батареї, своїх програмного забезпечення і своєї надійності. Багато ми корейських автомобілів доставили. Є такі автомобілі, любимі нами, як Kia Niro, біленький колір, є в наявності Kia Soul, стигла вишня, є чорний металік Kia Soul в ідеальному стані. Є ці всі автомобілі на сайті. Є Kia Niro, любимі наші кольора, Темно-синій металік, в різну пору, по-різному він дивиться. Є графітовий колір, свіженька пропозиція. Автомобіль лише прийшов з аукціону, 2020 рік, рестайл. Амбієнт підсвіточка є вже в салончику. Так, амбієнт підсвіточка є салон, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, нова сучасна навігація. І саме основне, чесний перевірений пробіг 133 тисячі. Запас ходу 64 кВт, 470 кілометрів. Підігрів сидінь, Kia Niro має охолодження сидінь, камеру заднього огляду. Такі автомобілі ми також купуємо, доставляємо в Україну, а і по Україні. Є Renault Zoe, 52 кВт батарея, свіженька з аукціону, також окремо зробимо огляд для вас. Hyundai Kona, 20 рік, рестайл трьохфазна. Kia Soul по суперціні, ціна тут в Нідерландах 12 500 євро. Volkswagen ID3. І сховалася там Opel Ampera, також зробимо по ній огляд. В загальному два Мустанга ми відправили на Харків. Два Мустанга ще продалося тут з автомайданчику. Є ще один Мустанг в наявності. І суперавтомобільчик, це моя думка, 2024 рік, 23 тисячі пробігу, графітовий колір, стан нового автомобіля. Ну, відповідно, потрібно заплатити. Поставили ми його на зарядочку. Ціна даного автомобіля 21 999 євро. 22 тисячі 763 пробігу. Також є на даному автомайданчику такі автомобілі, <clears throat> як Volkswagen Golf 36 кВт. Свіженька пропозиція лише з аукціону. І є в наявності білий перламутр Kia Soul. Також зробимо окремий огляд для вас. А супер пропозиція дня Hyundai IONIQ 5, 21 рік, 12 місяць. Можна сказати, в використанні з 22 року. По супер ціні, ціна буде написана в темі відео. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, купую автомобілі, Доставляє в Україну і також по Україні. Автомобілі з чесними пробігами, з сервісною історією, перевірені повністю для вас. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.